Друзі, всім привіт! Ви знаєте, який зараз період, зараз багато всі розмовляють про це. дванадцятого-тринадцятого числа на небі утворюються дуже гарні аспекти. Це коли на даний момент це Сонце з Меркурієм в Діві і створюють аспект з Юпітером, Юпітер, з Юпітером в Ракі. Юпітер – це планета розширення, все підсилює, планета удачі. І я хотіла б витягнути для вас карту, пару карт, можливо, що вас чекає в цей період, де ви зараз знаходитеся на даний момент. Так, це такий трансформаційний для вас період, це шістка мечів. Це, можливо, ви плануєте якийсь переїзд, можливо, на, на друге місце проживання, хочете щось змінити в цьому, в своєму житті. Можливо, це переїзд на друге помешкання, в другу країну, в другий, в друге місто. Щось ви хочете покинути старе, може, якісь старі, старі якісь убіждення, щось поміняти, ви вже змінили свою думку, перейшли на другий рівень і хочете щось поміняти в своєму житті, щось змінити на краще, на більш, на більш для вас те, що буде краще. Це більш так, більш мечі, це більш те, що ви мислите, те, що ви собі надумаєте. Можливо, що ви вже давно планували щось поміняти в своєму житті, щось змінити на краще. І це зараз якраз цей період такий непростий, бо це початок після якоїсь, можливо, паузи, може, ви довго вирішували, і це починається рух після якоїсь паузи. І, можливо, на що треба звернути увагу. Давайте подивимося карти. Так. Дуже, туз мечів. Знову це карта така про мозгову діяльність, про те, що ви мислите, думаєте, те, що все, все прокручуєте в голові. І це, можливо, якісь страхи йти в нове. От, от в нове, що треба щось покинути, кудись переїхати, і вас мучають ці страхи, як там буде, а можливо, там буде щось хуже, а можливо, не так буде гарно, а можливо, те, що я планую, може, мене не задовольнить, і оце постійно Дум, думки, думки, думки рояться в вашій голові, і це, ну, ви плануєте йти в нове, плануєте, думаєте, і, і, і як у вас оце все получиться, як, до чого ви прийдете, давайте глянемо. Дуже цікаво. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів, теж мечі. Видно, зараз такий дійсно трансформаційний період, що ви хочете забігти від своїх мислів, от тих, що ви все думаєте, думаєте, як змінити, як уїхати, як щось поміняти на нове. І у вас все це в голові роїться, роїться, і ви хочете утекти від того рою, що у вас в голові. І е, після цієї карти настає новий цикл, новий період, який ви вже оце все відкинете, свої страхи, якісь думки, якісь ці всі е, свої <laughs> рої думок, і підете, почнеться новий цикл, буде нове, прийде нове, щось хороше, так як є вже, так не буде. Так що бажаю вам пройти цей період дуже легко, з легкістю, що ви все робите правильно, і тих людей, які робили добро, які займались благочинністю, які благодарили Всесвіт за те, що він дає, тим Юпітер обов'язково принесе такі плюшечки різні, подаруночки долі, і кудись приведе в нове, в краще, в краще майбутнє. Дуже дякую вам, що прослухали, <laughs> і благодарю своїх підписників, що ви дивитесь мене, лайкаєте, і дуже вам дуже вдячна, бо це також мій розвиток. Всім гарного вечора, гарних цього трансформаційного періоду, цього порталу, і все саме-саме найкраще.